Концепція рятувальних робіт при Д Т П складається з двох принципів. Перший принцип має назву ключова фігура. Це головний принцип. Метою проведення рятувальних робіт є надання допомоги постраждалим. Це його зміст. При цьому стан постраждалого при проведенні рятувальних робіт не погіршується, а стабілізується і по можливості поліпшується. Другий принцип має назву комплексна безпека. Він включає в себе наступні складові: безпека місця пригоди, безпека постраждалого або постраждалих і безпеку дій рятувальників. Послідовність проведення рятувальних робіт можна визначити таким чином. Перше. Організація. Вона включає в себе проведення розвідки місця аварії, розподіл місця аварії на сектори для роботи, знаки ідентифікації для персоналу, а особливо це важливо для медиків, щоб постраждалі знали, де є лікар і щоб мог він надати їм допомогу. Для узгодження дій різних служб на місці аварії встановлюється надійний зв'язок. Якщо внаслідок авто, аварії автобус опинився в нестабільному стані, тобто є можливість його неконтрольованого руху, його треба надійно зафіксувати. Для цього використовуються троси, лебідки, клини, підпірки. В ході проведення рятувальних робіт постійно потрібно контролювати фіксацію і її підтверджувати. Якщо внаслідок аварії автобус перекинувся, може статися така ситуація, коли через побиті вікна під автобус потраплять пасажири. І вони можуть опинитися зажатими між кузовом автобусу і поверхнею землі. Для надання їм допомоги потрібно якнайшвидше припідняти автобус. Для цього використовують пневматичні подушки, циліндри, короткі та довгі, бруски та підкладки. Для доступу рятувальників в салон автобусу використовуються існуючі двері, вікна, люки в даху, отвори в даху, які можуть виробляти самі рятувальники, отвори в боковій поверхні автобусу.
Евакуація постраждалих проводиться в наступній послідовності. Перевіряється стан постраждалих. В залежності від їхнього стану визначається спосіб евакуації, спосіб допомоги постраждалим і визначаються засоби евакуації. В практиці міжнародних служб існує поняття «золота година». Це означає, якщо час від початку аварії до направлення або поступлення постраждалого в лікувальний стаціонар не перевищує одну годину, то шанси вижити у такого постраждалого значно підвищуються. Основними принципами проведення рятувальних робіт є такі, як забезпечення безпеки, тобто в автобус потрібно проникати після його надійної стабілізації, сортування постраждалих та визначення пріоритету евакуації. Це означає, що існує два підходи. Перший підход, він говорить про те, що в першу чергу потрібно евакуювати найбільш важких постраждалих, тобто людей, які отримали важкі травми. І другий підход це трактує таким чином, що постраждалих треба евакуювати в порядку тому, якому їх знайшли рятувальники. Пріоритетів між цими двома підходами не існує, і черговість евакуації буде залежати від конкретної ситуації на місці аварії. Далі зупинка двигуна та гасіння пожежі, якщо вона виникла, і попередження небезпечних факторів. Перевірка салону, в тому числі туалетів, безпека постраждалих і рятувальників, і правило золотої години, про яке потрібно завжди пам'ятати. Безпека місця пригоди, якщо аварія сталася в місті або за межами, вона має різницю. Різниця тут заключається в тому, що аварія, яка сталася в місті, вона характеризується невеликими швидкостями, і наслідки руйнування транспортних засобів не будуть такими важкими, як на автомагістралі. Пожежні автомобілі потрібно розташовувати таким чином, щоб вони прикривали місце аварії та перешкоджали іншим учасникам дорожнього руху наносити травми, якщо це можливо, для рятувальникам і іншим. Місце аварії потрібно огородити, виставити опізнавальні знаки, відстані, які показані на слайді. Якщо погодні умови не дуже сприятливі або це ніч, то відстань повинна збільшуватися.
Аварійні ситуації на автомагістралях характеризуються тим, що швидкість руху транспортних засобів більше, тому і відстані для виставлення опізнавальних знаків небезпеки повинні збільшуватися, як показано на слайді.